Диференціація звуків С, Ц. Послухайте слова. Назвіть приголосні звуки, які ви чуєте на початку слів. Сад, син, сон, суд, слон,
На початку слів чуємо звук С.
цап, циркуль, цокотіти, цукерка, цемент.
На початку цих слів чуємо приголосний звук Ц.
Послухайте слова і визначте місце знаходження звуків С і Ц. Слива, станок, сумка,
Звук С стоїть на початку слова.
пастух, листок, посуд,
Звук С стоїть всередині слова.
парус, колос,
Звук С стоїть наприкінці слова.
цибуля, цукор,
Звук Ц стоїть на початку слова.
офіцер, гуцул, відерце.
Звук С стоїть всередині слова.
Прочитайте склади, диференціюючи вимову звуків С і Ц.
Са, ца.
Со, со.
Су, цу.
Си, си.
Молодці! Ви справились із завданням.